Наздоганяюча вакцинація через погіршення епідситуації. В медичних закладах запровадили додаткові заходи імунізації. У посиленому режимі робляться щеплення проти правця, дифтерії та кашлюка. Лікарі кажуть, за статистикою дві тисячі двадцять третього року в Україні вакцинованих людей від цих хвороб близько шістдесят п'ять відсотків. Мали вакцинувати дев'яносто відсотків.
Вся дитяча вакцинація, дитяча, безкоштовна. Туди входить, звичайно, і кашлюковий компонент. Якщо це доросла вакцинація, тобто це люди старше вісімнадцяти років, це дифтерія правець без кашлюкового компоненту. Але в наших аптеках є вакцина, яка ще й захищає дорослих від кашлюка, бо деякі дорослі взагалі не мають даних щодо вакцинації. Тому за власні кошти можна придбати вакцину, в яку входить кашлюк, і, до речі, також можна вагітним жінкам. шістнадцять років це робиться остання ревакцинація від дифтерії та правцю. Потім дифтерія правець кожні десять років. Але останню ревакцинацію від кашлюку ми робимо о півтори роки. Це останнє. Далі вже йде без кашлюкового компоненту. Тому якщо доросла людина не знає, вакцинована вона від кашлюку чи не вакцинована, то, звичайно, можна зробити вакцину для дорослих, який має кашлюковий компонент.
Ситуація з вакцинацією від правця, дифтерії та кашлюка в Одеському районі була одною з найгірших в області. Наразі вона значно покращилася. План перевиконали по вакцинації дорослих, розповідають медики. Дітей вакциновано сімдесят п'ять відсотків з усіх запланованих. Фахівці розповідають, ризик заразитися правцем значно підвищується під час війни.
Теж треба знати, тертися кожного поранення. Такі хвороби, як дифтерія і як правець, вони є дуже небезпечними. Е, дифтерія, вона передається від людини до людини, дуже контагіозна. І коли захворюває один хворий дифтерією, то перевіряють дуже все оточення, вплоть до продавщиці, якої там здійснювалася покупка, то що ці мікроорганізми можуть залишатися і на грошах. Це дуже агресивна хвороба, і в нещеплених людей вона ну, в сімдесяти випадках завершується смертю, то що відмовляють і нирки, і серце, і ну, другі важливі органи. Правець, столбняк ми його знаємо, це теж дуже небезпечна хвороба, імунітет від якої він не тривалий, тому ж кожних десять років потрібно його поновлювати. Ця хвороба не передається від людини до людини, ця хвороба передається з коли по, з пораненнями, коли попав бруд в рану. Ці мікроорганізми живуть в ґрунті, живуть в кишківниках тварин. І, відповідно, лікування дуже складне і дуже часто теж без лікування людина сто процентів помирає, а е, З лікуванням теж, ну, високий процент смертності.
В центрі первинної медико-санітарної допомоги з'явилася оральна вакцина від поліомієліту. Її в закладі не було протягом чотирьох місяців. Наразі лікарі готуються до вакцинації проти ще однієї хвороби.
Зараз ми збираємо потребу на менінгококову вакцину, яка заходить до нас в Україну від партнерів наших, європейських партнерів, і ми збираємо по кожному лікарю потребу щодо вакцинації від менінгококу від двох, від двох років діткам і дорослим. Тому всі, хто хоче, наші декларанти, менінгококову вакцину, і навіть не наші декларанти, бо всі центри її отримують, дзвоніть, записуйтесь до свого сімейного лікаря, якщо ви потребуєте вакцинації від менінгококу.
Наздоганяюча кампанія з імунізації попередньо триватиме до кінця листопада. Проте медики впевнені, що продовжуватиметься вона до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.